Як я можу погодитись на хлопця, який ледве може спланувати побачення, коли я сама забезпечую собі офігенно насичене життя? І рандомні фотографії автопарка, дівчини на фоні яхти, дівчини в кав'ярні з філіграночкою кави, дівчини біля магазина. Ну, мала бігудей собі накрутила. Теж норм себе забезпечую. На телефон з камерою <laughs> вистачає. І фотографії просто, блін, з інтернету взяті, напевно, чи що. Фотографувати яхту і купити собі капучино за 1 євро – це не забезпечити себе насиченим життям. Ви не така гарна, щоб для вас щось планувати. Бажання приєднатись до дискусії, воно тобі не треба. Чия вовчиця? Це ти для цього пофоткала чужі машини і яхти? Фотка чужі авто – це прям офігенно. Я жінка, і от мені соромно читати та дивитися цей допис. Лютий сором, коли жінка замість робити щось в цьому житті, фоткає себе на фоні чужого майна. У нас є не тільки вовки, а й вовчиці тепер. Ауф! Щоб не пропускати цікаві подібні історії, треба підписатися.